Так було з Соледаром, так було з Бахмутом і з іншими містами. Коли тепер нам доводиться ризикувати своєю технікою, ризикувати собою, своїм особовим складом для того, щоб витягати місцеве населення з-під руїн, тому що противник буквально рівняє під ноль місто Куп'янськ, зокрема активно застосовуючи авіацію, безпілотники і інші засоби. Вони, на жаль, і ми маємо про це говорити на весь світ, розстрілюють цивільне населення, яке там залишилося в місті Куп'янську, і не завжди є можливість встигнути зреагувати. Відповідно, таким чином ми додатково наражаємося на небезпеку. Закликаю всіх, до кого, на жаль, війна постукала в самі двері, ті населені пункти, які знаходяться вздовж лінії бойового зіткнення і де офіційна влада українська оголосила евакуацію. Евакуюйтесь, будь ласка. Якщо не думаєте про себе, подумайте про тих молодих хлопців і дівчат, і не дуже молодих, які потім прийдуть вас рятувати, які прийдуть вас витягувати з-під уламків, наражаючи на небезпеку своє життя та здоров'я. Подумайте про їхні сім'ї, що їм треба після війни повернутися також буде додому, де їх люблять і чекають.